До вашої уваги промислова овочерізка STvega Dicer H2500. Це високопродуктивне обладнання, яке дозволяє нарізати овочі та фрукти кубиками, брусками чи слайсами. Машина ідеально підходить для картоплі, моркви, буряка та багатьох інших продуктів. Її продуктивність сягає до 3 тонн за годину, що робить її оптимальним рішенням для середнього та великого бізнесу. Принцип роботи простий та ефективний. Продукт завантажується у бункер і під дією відцентрової сили притискається до ротора. Далі спеціальні ножі формують слайси, бруски або кубики потрібного розміру. Ви можете обрати нарізку кубиком від 5 до 25 мм, бруском чи хвилястим слайсом. А для м'яких або твердих продуктів можливе використання води під час нарізки, що допомагає зберегти форму та продовжує ресурс ножів. Обладнання, виготовлене з якісної нержавіючої сталі, має компактні розміри та зручне обслуговування. Машина проста у використанні, а головне – забезпечує стабільну якість нарізки навіть при великих обсягах виробництва. Звертайтесь до наших спеціалістів, і ми допоможемо підібрати найкраще рішення саме для вашого виробництва.